Ну що ж, всім привіт, з вами Богдан, ви на моєму каналі. Я знаю, да, давно не було відео. Ось відео. І гра Rovercraft. Да. Я в неї раніше грав. Ну і гра прикольна. Да. Ну я її видалив. Тут весь прогрес пропав. Але нічого страшного, і, до речі, я завантажив другу версію. Цю я пройшов досить так непогано. Ну і мені вона сподобалась. Надіюсь, вам вона також сподобається. А поки що я їду як черепаха. Черепашка. Надіюсь, авторських прав за музику не буде. Тому що я не хочу. Я не хочу авторських прав, дякую. Ютуб, дякую, але авторських прав мені не надо. Мені без них добре живеться. О. Ні, ну все ж таки. Вона мощна. На старті. А потім все. Куди мощність дівається? Не знаю. Но її нема. Вона пропала. І що я сразу можу сказати, так це можна брати безплатні різні штуки. Коротше, все, я не хочу. Можна брати різні безплатні штуки, я все знаю, я знаю. Все, що тут робить? Якщо хочете сказати, що я просто так грав в неї раніше. О. А, о, прогрес? Да, мій прогрес сохранився. Так, ну, як ви бачите, от мій прогрес є. Дві планети я пройшов, хоча я не знаю, це чи. Так, коротше, туторіал я пройшов і Меркурій. Це що? Місяць. Чи Меркурій? Ні, це місяць. Ні. Це Меркурій, це Земля, це острів якийсь, це Венера, Марс, якась непонятна планета, а оце вже місяць. Коротше, я погано знаю, але, по-моєму, якось воно так і є. От, коротше, мій прогрес весь отут, опа. Якщо це безкоштовно, то. Ага. Це на. <laughs> Все, приїхав. Приїхав. Давайте ще раз. Тихо. Я, конечно, понимаю, що ти можна, що в тебе мощний акумулятор. Но не надо так сильно цей газувати. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну я якби воділа від Бога. Так що я Фініш, фініш. Я справився. Я вже під кінець думав, що я не проїду. Ну я проїхав. Я дуже щасливий. Серйозно, я дуже сильно щасливий. І надіюся, буду не менш щасливий. Ну ладно. Я все одно щасливий. Ну, на цьому поки що я не знаю, навірно, що все. Взагалі, що там в мене по деталях є? Детальки то мої є, я надіюся. Да! Детальки мої всі, мої детальки. Тоді, коротше, план такий. Я зараз беру файний ровер, а вже тоді буду. Вже тоді щось буду. Да. Сюда. Сюда. Це сюди. Це вот сюди. І сюди. Чи як? Це точно сюди. Це сюди. Я сказав, це сюди. Це можна сюди і сюди. Отак. Все, файно. Або. Коротше, хай так буде поки що. Чи як його? Чи так? Чи так? Блін, я не знаю. Так, я не пам'ятаю, як воно має бути. Наверно, що так. Так, все сюди. Я знаю все, добряче, вот так. Ну, для красоти ще декілька штрихів. Все, файно. Я, по суті, можу робити отак. Тому що в мене є багато акумуляторів. А це означає, що ні, я все ж таки не буду дуже сильно так робити. Він якийсь медленний. Він якийсь дуже повільний. Чому він такий повільний? Я до акумулятора не доїду. Я ж не доїду до акумулятора. Чи доїду? Ні, не доїхав. Ну ладно. Нічого страшного. Ну, коротше, якось так. Грошей у мене зараз є небагато. Але деталь є багато. На цьому поки що все. Ну і ще я б хотів зробити огляд на другу частину цієї гри. От, на цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі. Надіюсь, вам це сподобалось. Там ставте лайки, підтримуйте, підписуйтесь. До зустрічі. Всього хорошого. Щастя, здоров'я.